Світлана Радість зустріла нас біля входу до парку та з перших кроків задала нам ритм прогулянки. Її цікава розповідь за парк не дозволяла відставати від неї, бо не хотілося пропустити жодного слова. Історії, які вона розповідала, були дуже цікавими, інформативними, ще й її природний артистизм грав неабияку роль в цих розповідях. Парк Партизанської слави у Києві можна вважати унікальним. Родзинка цього парку – це його природа. Сосновий ліс, на основі якого закладений парк, зберігся практично в незмінному вигляді. Його доповнюють дуби, липи, горобини та берези. Всього в парку налічується більше 30 видів дерев. А поблизу розташовані озера, де влітку відпочивають кияни та гості міста. Взимку фанати здорового способу життя загартовуються в ополонці. Найцікавішою частиною парку є так звана стежка здоров'я, на якій люди частенько займаються спортом. Парк Партизанської слави – одна з небагатьох зелених зон столиці, яка виглядає відмінно як взимку, так і влітку. Взимку на прогулянці тут можна побачити білосніжні галявини, сосни, шишки і навіть білок, яких можна погодувати горіхами. А потріскування дерев в сильний мороз створює враження того, що ти опинився в казці. Влітку ж парк прекрасний по-своєму. Пишні зарості чагарнику, тіні прохолоди від крон дерев у садовій частині парку і всі кольори веселки на клумбах з квітами. У парку завжди багато людей, але завдяки розмірам один одному не заважають. Є в ньому багато відокремлених зон, є кав'ярні та кафе, столики для посиденьок з друзями і шашликами, містечка атракціонів, дитячі майданчики. У парку спорудили яскраві художні скульптури птахів і обладнали місця для відпочинку поруч з ними. Тут регулярно проходять змагання, квести та фестивалі.
Коли ми вийшли к озерам, а їх тут аж три, то до розповіді долучилася Ніна Воронцова, яка тут виросла і знає кожний клаптик цього парку. Вона розповіла, якими наповненими були раніше озера, яка рослинність була в цих містах, які птахи. Важко сказати, чим більше була наша екскурсія – прогулянкою чи пішим походом, бо відстань ми пройшли немалу, навіть трохи втомилися. Але хіба Світлана дасть можливість втомі опанувати нас? Ні, вона швиденько привела нас на майданчик з різними скульптурами, гойдалками, столиками, гамаками. І ми нагадували дітей, яким до всього є справа, бо хотіли кругом полазити та до всього доторкнутися. Втома швидко пройшла. Після забав посиділи в альтанці, попили квіткового чаю, який приготувала нам Світлана, обговорили наші подальші плани у групах «Непосид» та й розійшлися до наступної зустрічі.
Вот это точно лет 20. Ну, после того, как я летела с них, что там 20.
Думаю, що день, проведений у такому чудовому парку, запам'ятається всім надовго. Такі унікальні місця треба зберігати, адже парки – це легені мегаполісів та позитивна енергія, яка йде до людей.